Шановні друзі, дорогі е, мешканці Володимира Волинського, дозвольте нашу громадську зустріч усіх, хто підтримує і солідарний з Майданом, оголосити відкритою. Дорогі друзі, в першу чергу хотів би сказати декілька слів стосовно того, що сьогодні в фактично цей день передноворічний, передсвятковий стало причиною нашої акції. По-перше, коли розганяли дітей з Майдану, всі ми думали, що це помилка, що це якась халатність, якась чиєсь недоопрацювання, що сталася випадковість. В той же час, коли В ніч один, з десятого на одинадцяте листопада була спроба розігнати Майдан в Києві, відтиснити людей. Ми знову думали, що це випадковість чи прикра помилка. Але сьогодні, після тої ситуації, яка відбулася з відомою в Україні журналісткою Тетяною Чорновіл, стає зрозуміло одне, що почалася системна робота з залякування активістів Євромайдану, залякування вільних людей і тих, хто має іншу позицію до нашої влади. Власне, ця жорстокість, з якою люди, а вірніше сказати, не люди, побили молоду жінку, матір дітей. Да, в неї є певна опозиційна позиція, але це нікому не дозволяє йти на найсвятіше, що є в людини, на людське життя. І, власне, аби проявити свою солідарність з тими українцями, які є в Києві на Євромайдані, з тими українцями, які виходять по всій Україні з вимогами одними до влади, знайти винних за таке побиття. І якщо ви не спроможні знайти винних, піти у відставку. Мене дивує позиція міністра внутрішніх справ, який проявив уже свою фактичну неспроможність до наведення порядку. Скажіть, будь ласка, коли б'ють людину, б'ють жінку, чи можна лишитись байдужим? Незалежно від того, які в неї є політичні погляди, і незалежно від того, яких вона переконань. Жодним чином ми не повинні бути байдужими. Тепер, що стосується, власне, ідей і тих новітніх, власне, правил, які ми повинні зрозуміти. Ви знаєте, я вірю, що ми доживемо до того часу, коли такий випадок, як стався з Тетяною Чорновіл чи з будь-яким іншим журналістом, буде на другий день збирати небайдужих людей на всі площі України. Тому що це європейські цінності. Не бути байдужим до того, що робиться в твого сусіда, не бути байдужим, що робиться в тебе, не бути байдужим до того, що робиться в твоїй державі і в твоєму місті. І сьогодні своєю позицією тут ми проявляємо солідарність з іншими українцями. Ми сьогодні не Виголошуємо великих гасел. Ми говоримо одне: ми не дозволимо робити розправи над мирними людьми. Вони спробували застосувати суд, тепер вони перейшли до сили. І я думаю, що позиція тих небайдужих людей, які є, мало, багато, але з кожним днем нас повинно бути більше. І нам нема часу, коли розчаровуватись. Нам нема права розчаровуватись, тому що сьогодні ми на наступні сімдесят років визначаємо долю своєї держави. Тому, дорогі друзі, я дякую всім, хто сьогодні вийшов сюди і нас підтримав. Я запрошую всіх до діалогу, тому що ми з вами зібралися, щоб обговорити ті проблеми, які нас хвилюють, і на загальноукраїнському рівні, і на загальномісцевому, і висловити свою чітку позицію. А позиція одна: жодна людина не має права бити іншу людину, незалежно, які в неї погляди, і незалежно, за що вона виступає. Шановні друзі, я хотів би слово для виступу надати активному мешканцю нашого міста, пану Анатолію Ярмощуку.
Слава всім тим українцям! Слава всім тим володимир-волинцям, жителям міста і району, які сьогодні не байдужі, і тим, хто й не вийшов на цей майдан. Але, однако, влада сьогодні в тому права, що каже, ми почекаємо, поки вони не втомляться бути на майданах. І я вам скажу і попрошу вас дуже, переговоріть черговий раз своїми близькими, рідними сусідами, родичами. Тому що третій раз я на цьому майдані, перший раз нас було сотні, другий раз було десятки, а сьогодні одиниці. На це розраховує бандитська влада на всіх рівнях, починаючи від Київського майдану. Але цього їм не вдасться. Слава всім тим, хто прийшов на Майдан! Слава! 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 Слава героям Майданів! Слава героям Київського Майдану!
Ганьба тим, хто сьогодні знущається з наших дітей, хто сьогодні б'є наших дружин, хто сьогодні б'є наших побратимів. Не б'ють, а убивають. Вбивають до смерті. І коли буде отака байдужість, не обіжайтесь на мене, шановні, як сьогодні ми бачимо, влада буде продовжувати терористичні, бандитські, тюремні свої прийоми. На це вона дуже розраховує. Я вас прошу, не будьте байдужі, не будьте. Підніміться з колін, бо владі легше вас буде бити, коли ви будете на колінах. Легше дістати буде вас палицею влупити, а потім, зваливши на землю, добивати чоботом чуть ли не фашистським. Бо тільки фашисти так робили з нашими полоненими, як сьогодні влада робить із своїми виборцями на всіх рівнях. Черговий раз сьогодні, скажіть, будь ласка, ви вибирали депутатів міської ради. Де ці депутати? Один Сорока. Всі остальні по закулочках поховались, тому що ці депутати, яких ви обирали і йшли під гаслом опозиційних, вони, я маю сьогодні право це сказати, і основу є продажними. Вони сидять під каблучком і голосують так, як потрібно сьогодні владі. Не так, як потрібно виборцям. Біда наша в тому. І я переконаний, що ми переможемо незалежно від всіх тих проблем. Але приходити будете на вибори, добре подумайте, за кого голосувати. Не той, що гарно говорить біля мікрофону, а той, що діє по правилам, той, що вас захищає, і той, що не краде. Не крав, не краде і красти не буде. Я вже говорив про це, подивіться на свою владу, яку ви вибрали. Які вони всі гарні. При мізерній заробітній платі, повторю ще раз. Скільки ми будемо це терпіти? Гляньте направо. Коли перша хвиля пішла, треба сказати, революції нашої, портрет самого того, так сказати, великого корупціонера був знятий і вивіска знята. Сьогодні знову тринадцятитисячний колектив за вами. Тоді давайте створіть при міській раді депутатську комісію і Цих тринадцять тисяч колектива перевірити, якщо брати мінімальну заробітну плату, то тих тринадцять тисяч скільки дала в наш пенсійний фонд, щоб підняти заробітну плату вчителям, медикам, щоб пенсію підняти і так далі, тому подібне. тринадцять тисяч на мінімальну сплату згідно чинного законодавства сорок відсотків. Порахуйте, це чотириста гривень на тринадцять тисяч, де ці гроші? Ці гроші принесені готівкою і не поступили в бюджет міста. Це дуже легко перевірити. Я прошу вас, пан Сорока, проініціюйте цю справу. Нехай порахують, де тих тринадцять тисяч і помножити на мінімально чотириста гривень. Скільки ми будемо терпіти оце знущання і злодіяйство, яке твориться в нас в державі, в тому числі в місті Володимир-Волинському районі. Немає, як повторяю ще раз, ні одного депутата, ні районної ради, ні міської ради. Вони свого досягли. Вони, на, вони будуть мати на пенсію надбавку, бо, бачите, ви їм довіряли і довіряєте по сьогоднішній день. Вони нас, вони вас грабують серед білого дня. Ще раз вас прошу, дорогі мої односельчани, дорогі мої землячки, не будьте байдужі, не будьте байдужі. Ще раз повторяю, байдужістю нашою на сьогоднішній день скористається тільки кримінально-олігархічна бандитська влада. Слава вам всім і слава Україні!
Дорогі друзі, ви знаєте, наш сьогоднішній діалог хотілося би провести в такому руслі, що давайте з вами все-таки поспілкуємося стосовно такого питання. Ви знаєте, дійсно, є можливості, і на сьогоднішній момент, хто має гроші, він може собі замовити будь-яку рекламу. Він може замовити ролик по телебаченню, там заснімуть, який він гарний. Він може опублікувати в газеті, який він прекрасний. Він може виступити по радіо, і якщо заплатить гроші, то цю передачу з ним протранслюють. Але В першу чергу, людина, яка живе серед нас, повинна поважати нас. Ви знаєте, сьогодні я, говорячи від імені депутатів, тому що депутатів є чимало в нашій міській раді, і деякі з них, і багато хто з них стоїть на патріотичних позиціях, хочу вам доповісти про наступне, що оцей банер Віктор Федорович Янукович, тринадцятитисячний колектив за вас, вивісив пан Ковальчук без жодного погодження з міською радою. І депутати міської ради, депутати міської ради ще в понеділок звернулися до, до мера Саганюка з проханням посприяти тому, аби цей банер був знятий, так як ви розумієте, що в нашому місті Володимирі Волинському, якщо подивитися на результати голосувань, то пан Янукович не має такої шаленої підтримки. Більше того, в нас, як депутатів міської ради, були ці запитання, де, в мі-, де є цей тринадцятитисячний колектив? І якщо цей тринадцятитисячний колектив є по цілій Україні, то чому оцей транспарант повинен сидіти і висіти в Володимирі? Чому він повинен висіти в нас? І от мене цікавить питання, от з тих небайдужих, хто є сьогодні тут, скільки от підтримує людей, щоб цей плакат був вивішений? От скажіть, будь ласка, є такі серед вас? Я розумію. Ніхто не підтримує. Але є питання інше. Я звертаюся завдяки нашій з вами зустрічі. Я звертаюся до пана Ковальчука з таким громадянським проханням, бо я не можу йому вказувати. Зніміть цей плакат, доки дійсно, так як ви обіцяли, не будуть покарані ті, хто бив людей мирних на Майдані, доки не будуть названі винні в побитті журналістів, в тих всіх злочинах, які відбуваються з активістами Євромайдану. Тепер, як депутат, я звертаюся до міського голови Петра Саганюка з тим, аби він видав розпорядження, а він має таке право видати розпорядження, і на період, на період новорічних і різдвяних свят заборонив проведення політичної агітації або ж реклами політичних партій чи політичних діячів на комунальній власності міста. Я хочу звернути вашу увагу на наступне. Цей плакат з'явився рівно тоді, коли Стало відомо, що більше сесій міської ради не буде. Коли стало відомо, що більше ми, як депутати, не можемо повпливати, щоб його зняли. Тому я сьогодні відкрито звертаюся, по-перше, до громадянської позиції і до поваги паном Ковальчуком небайдужих жителів міста, які сьогодні зібралися тут, але які щодня ходять по місту і не підтримують його позицію. Поважайте нас, поважайте тих людей, з якими ви поруч живете. А міського голови я прошу все-таки, пане Саганюк, у вас є такі, розп... є такі права і є такі можливості. Видайте розпорядження. Якщо ви цього не зробите, тоді я як депутат і громадянин міста буду розуміти, що ви повністю підтримуєте ту позицію і це гасло. Просто ви не хочете написати, що я за, власне, за діючого президента. Тому, дорогі друзі, я хотів би всіх бажаючих, хто хоче сказати декілька слів, можливо, в когось є запитання, вислухати і поспілкуватися в такій формі, тому що нас не потрібно агітувати. Але вже сьогодні ми зібралися тут, і я як депутат хотів би знати вашу думку. Якщо ви проти, тому тоді я буду ініціювати таке рішення на сесії міської ради про дійсно заборону проведення політичної реклами на приміщеннях комунальної власності. Я просив би вас підтримати таке доручення пана Ярмощука. І тоді я офіційно його направлю на міського голову. Скажіть, будь ласка, хто за те, щоб я як депутат звернувся до міського голови з таким проханням зняти цей транспарант? Хто проти?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, тому що ви є саме прекрасні представники нашого міста, які стоять на цьому майдані. І враховуючи те, що дехто недавно підійшов, я би вам запропонував прослухати гімн Майдану, який буквально на ходу написали для вас наші, ваші діти, наші, ваші внуки. Прослухайте цей гімн і вдумайтеся в кожне слово.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Любить нас, як Шевченко
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без держави.